Всім привіт! шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, хочу показати, як іде запакована зарядна станція ANKER SOLIX F три вісімсот. Бачите, йде на поддоні, друзі, вона. Отак гарненько запакована. Досить потужна станція. Вона йде на колесах, щоб її можна було переміщати. На вулиці дощик, от приходиться прямо на виході в коридорі показати, як вона йде. Це, друзі, досить потужна станція, яка здатна забезпечити енергією будь-які ваші електроприлади, друзі. Потужна батарея три тисячі вісімсот сорок ватт. Номінальна потужність даної зарядної станції шість тисяч ватт, друзі. Пікова дев'ять тисяч. Так що не тільки мі-, мікроволновка буде працювати, а кондиціонер також. Да інші прилади. Друзі, і що саме цікаво, що зарядна станція вро-, така от потужна і велика, вона досить, друзі, швидко заряджається. До вісімдесяти процентів вона заряджається менше, ніж за півтора години. Отака, друзі, потужна станція. Є в наявності. Кого цікаві зарядні станції, досить такі потужні, заходьте на сайт електромотора. От її маркіровочка, да телефонуйте. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Друзі, всім гарних покупок. До мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.